Зробити нам подарунок. Приберіть жука з області.
Значить, мені вдалося повністю відкрити його сутність завдяки дуже великим за протяжністю відеофайлам, завдяки спілкуванню з ним в процесі перерахунку ділянки. Як ви вже бачили, інтерв'ю те, що в кабінеті було з ним, да? Хоча він дуже образився на таку назву, як інтерв'ю. От. Мабуть, краще було б написати "розмова з Ельдарасом, блин, державним. Отак він тоді би нормально восприйняв. А коли написали, що я написав, назвавши ролик інтерв'ю для привернення уваги, то він образився, сказав, що це не відповідає дійсності. Зато цілком відповідає тролінгу, я би сказав так. Тому хочеться зараз звернути увагу, як Сергій Володимирович Жук вміло маніпулює.